Для мене центр – це відповідальність. Велика відповідальність.
Це 60% мого життя.
Це можливість використовувати сучасні європейські технології для допомоги нашим українським пацієнтам.
Що для мене Україно-Польський центр серця Львів? Для мене це, напевно, частина життя. Це частина можливість реалізувати наші плани у високотехнологічній кардіохірургії, у гібридній медицині, а найважливіша можливість надавати технологічну ендоваскулярну допомогу нашим пацієнтам, зокрема такі складні операції, як ТАВІ, як ендопротез аорти. А ще важливо розвивати нові технології, як внутрішньосудинний ультразвук, методика FFR, а також ми надзвичайно сподіваємося розвинути ендоваскулярну механічну допомогу серця і дуже сподіваємося, що скоро стане доступною транскатетерні технології стосовно мітрального клапана.
Центр для мене – це в першу чергу про допомогу, а також це робота з професіоналами.
Робота в центрі – це допомога людям.
Для мене це можливість професійного росту, це можливість освоювати нові технології, отримувати нові знання і працювати з людьми, які є близькі мені по духу і мають такі самі цінності, як я.
Це перспективність і розвиток для себе.
Це товариство людей, об'єднаних спільними цінностями та метою.
Це постійне навчання та підтримка з боку колег.
Це місце, де рятують життя.
В першу чергу я ціную в нашому Україно-Польському центрі серця можливість розвиватися як лікар і як фахівець і впроваджувати нові техніки і технології.
Для мене центр – це велике місце, де завжди надається надія, надія пацієнтам. Це для мене місце, де завжди тепло їх приймають, де ми готові їх приймати, де ми готові їх обстежувати і лікувати.
Це насамперед досвід і великі можливості допомагати завдяки Україно-Польському центрі більшій кількості пацієнтів.
Для мене центр – це стабільність і безпека.
Це моє улюблене місце праці в команді професіоналів.
Це команда, що рятує життя.
Центр для мене – це є нові друзі, можливість спілкування з колегами, також можливість розвитку.
Для мене Центр серця Львів – це про командну роботу та можливість професійного зростання.